Ваша місія не просто, да, там, продати товар чи продукт. Ваша місія допомогти людям з цим продуктом принести користь у цей світ. Кожного разу під час освячення я, як священник, намагаюсь озвучити людям важливе. Освячення – це молитва за тих, хто проживає чи працює, чи проводить якусь іншу діяльність у будівлі. Молитва не за стіни чи інтер'єр, а саме за людей. У такі моменти важливо говорити Богу те, що є дійсно потрібним для нас, бути щирими і конкретними у своїх проханнях. Дорогі друзі, сьогодні цікавий досвід в житті священника. Я знаходжусь в офісі компанії AgroFamily K. Ось її власники, подружжя Микола та Тетяна. Тут посівний матеріал, добрива, засоби захисту для рослин і всяке таке, що є важливим для чого? Да, для сільського господарства, для хліборобства. Сьогодні ми молимося і все це освячуємо, щоб у людей все було благополучно і в цих людей, і всіх, хто буде це все застосовувати на полях. На завершення навіть встигли поспілкуватися про важливе в нашому житті. Дякую подружжю Миколі та Тетяні.